У кожного автомобіліста рано чи пізно, але я наголошую, у кожного, трапляються отакі ось дорожні ситуації, коли, ну, якби усе оце було записано на камеру, то і проблем було би на порядок менше. Тому багато хто намагається якось приладнати собі в салон автомобіля відеокамеру, чудово розуміючи, що воно туди не зовсім ліпиться. Вихід один – користуйтесь тим, чим треба. А те, що треба, зветься відеореєстратор. Це ціла категорія електронних пристроїв і є навіть чимало компаній, які на них спеціалізуються. Мова йде про маленькі, акуратні відеокамери, адаптовані під їх використання в автомобілях. Вони мають спеціальні кріплення і заточені під те, аби в постійному режимі знімати поточну дорожню ситуацію. По суті, те, що відбувається навколо вашого автомобіля. Основна зона уваги, безперечно, попереду, тому простіші відеореєстратори просто направлені своїм об'єктивом вперед. До джерела струму вони підключені через штатний прикурювач, і тільки ви завелись, камера автоматично починає записувати. Здебільшого на флеш-картку, яка, незважаючи на її об'єм, може бути умовно безрозмірною, циклічною. Налаштування девайсу такі, що тільки-но тут закінчиться місце, найстарші файли затруться і нові писатимуться на їх місце. І далі по колу. Будь-яка позаштатна ситуація, вірніше будь-яка просто дорожня ситуація, але яка видасться водієві важливою, може бути збережена окремо, і камера її не затиратиме. Є на кожному реєстраторі спеціальна кнопочка запису, після натискання якої буде створений спеціальний файл, файл «Event», і покладеться він в окрему папочку на картці. Причому система підхопить секунд десять-п'ятнадцять до моменту запису і ще п'ятнадцять-двадцять секунд, в залежності від налаштувань, пропише далі. Вбудований сенсор може зробити позаштатний файл автоматично. Тільки-но він відчує якусь різку неприродну зупинку чи раптове відхилення автомобіля, запуститься спеціальний режим запису з додаванням тих же часових проміжків до і після Ч П. Невід'ємною, по суті, частиною відеореєстраторів можуть вважатися спеціалізовані програми, які йдуть до них у комплекті. Вони з уже відзнятого реєстратором відео можуть витягти усе, що тільки можна, і усе, що тільки може бути потрібним. Ці програми часто записані на ту ж флеш-карту, яка йде в комплекті з відеореєстратором, або подаються на окремому диску. Виглядають вони плюс-мінус однаково, часом різняться тільки дизайном. Уся ж справа у тому, що на відміну від простої відеокамери, спеціалізований реєстратор пише не тільки відео і звук. В девайсі неодмінно має бути вбудований джі пі ес-датчик та G-сенсор. Вони ведуть повне спостереження за місцезнаходженням і поведінкою автомобіля. джі пі ес-датчик, який тут часом довго запускається, визначає точні географічні координати. Потім це знадобиться. Програма з перегляду зчитує цю інформацію і накладає на карту, підтягуючи її з інтернету. Переглядаючи відзняте, ви бачите і саме відео, і поточну швидкість переміщення машини. Тут вам і компас, і згадувана карта. Все як на долоні, повна інформація про ваш рух.
А це часом дуже важлива інформація, дані G-сенсора за всіма трьома осями координат. Тут чітко видно усі ваші прискорення і гальмування, удари і струшування. Звичайно, за нормальних житейських умов це вам тричі не потрібно. Але при Д Т П це ой як може вам знадобитись, особливо коли вам хочуть незаслужено приписати те, чого ви не робили. Чудовий доказ як даїшнику на місці, так і при можливому подальшому розслідуванні. Тим же, хто не особливо довіряє показникам спідометра, знадобиться реєстратор, який показує швидкість, опираючись на джі пі ес-дані. Ці дані, як ви розумієте, більш точні. Принаймні ви завжди можете звіряти чесність свого спідометра. А ось негаразди вони можуть трапитися не тільки попереду автомобіля. Тому за бажанням ви можете писати все, що відбувається позаду, і навіть фіксувати те, що відбувається у вас в салоні. Є, як бачите, і такі відеореєстратори. Ось вам такий девайс із двома камерами. Одна направляється вперед, інша трішки слабше фіксує те, що робиться в салоні. А є тут навіть додатковий порт, в який ви можете підключити ще один реєстратор і розмістити його, скажімо, десь позаду. Тут же кнопка переключення з салону на оту додаткову камеру. Гаджет усе акуратно вноситиме в пам'ять, а програма, що йде до нього, здатна одночасно показувати інформацію з обох камер. Звичайно ж, супроводжуючи усе незайвою додатковою інформацією. Тут же, до речі, є потужне інфрачервоне підсвічування для нічних зйомок. Є реєстратори з камерами на усі боки, але за потреби раптом вам захочеться зафіксувати розмову з даїшником, ви можете повернути камеру вбік. Їх кріплення це часто дозволяють зробити. Знаєте, я вас до цього так довго переконував, що відеореєстратори – це вам не універсальні відеокамери. А зараз доведеться взяти деякі свої слова назад. Чому? Тому що оцей ось відеореєстратор – це ще й доволі продвинута, непогана, функціональна камера на всі випадки життя. Тут не просто приліпив і знімає. По-перше, є уже багато камер, які знімають на дуже високому рівні, видаючи Full ейч ді картинку. Ця у тому числі. Як кожна пристойна побутова камера, вона також має відкидний екран, на якому не тільки можна побачити, що знімаєш, але й оперативно на місці переглянути відзняте. Або сфотографований режим фотозйомки тут також присутній, а вбудований зум дозволяє викрупнити потрібну деталь. Працювати ж камера може і автономно. Для цього вона обладнується акумулятором, тому від процесу увімкнення запалювання вона не залежить. Головне, що вона дозволяє значно тонше налаштувати процес зйомки. Тут рухомий об'єктив і маса внутрішніх налаштувань, звичних для відеокамер та фотоапаратів. Баланс білого, вбудовані сцени, нічна зйомка, спорт, пейзаж, портрет і так далі. Накладання кольорових ефектів, налаштування компенсації експозиції, регулювання автовідключення чи навіть величини файлу. Ну і багато інших розумних слів, які дозволяють займатися, прямо скажемо, ледь не справжньою творчою зйомкою.
Не хочу зайве наврочувати, а простіше кажучи, каркати. Проте, ви знаєте, рано чи пізно трапиться така ситуація, коли ви скажете: ну чому я такий-сякий цього не записав? Ми, звичайно, щиро бажаємо вам, щоб подібних ситуацій у вашому житті було якнайменше. Але, самі знаєте, перестрахуватись ніколи не зайве. І розумні люди саме так і роблять.